Та ну оточити вже! Фогі! Оточити того. Клас, мого велика банка мани випала. І він ще й hex на мене кинув. І втік. Блін, ну це п'ять сімсот грає, чел. Чат, ну капець, як йому повезло з тою великою банкою мани. Ну що це таке? Гном машина, але як тільки є якісь герої, які його контрять. О, орк п'ять сімсот! Все, чат, ми приїхали. Орк п'ять сімсот. Чат, давайте я проти орка п'ять сімсот <laughs> без, зіграю без якихось обмежень. Ні? Добре, давайте подивимося, я не знаю, як нас їх там на батлнеті. п'ять сімсот орк це, типу, дуже сильно. І то я мушу тільки на стрільцях виграти там. Здуріти можна. Ну давайте, чат, пробуємо. Треба зосередитись.
More gold is required. More gold is required.
Будемо грати схоже, як в попередній грі. Типу, expand такий мідгеймовий, коли в нас буде контроль. Тому що агресивну вежу ставлю.
Job's done.
Робітничків треба побільше будувати. Робітничків треба побільше.
Job's done. Job's done. Job's done. More gold is required.
Our forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack.
Peace must be fought for.
Our forces are under attack. More gold is required.
He admired you for that. So do I. I won't let you down.
Build more farms. Build more farms.
Ну, гноме, давай, біжи.
Our forces are under attack. Our hero has fallen.
Так, ну це я стратегічно чатик його втратив, щоб фулову відновити. Ні, ну двох тролів йому забрав.
Job's done.
Це добре. Двох тролів забрав, це добре. Телепорт забрав в нього.
More gold is required.
Так. Троля відстрілили. Тепер треба йти базу ставити.
Нормально, нормально. Скільки ми трьох тролів йому побили, мінус телепорт, але він зараз піде кріпитися, ну ми теж кріпимось і базу ставимо.
Job's done.
Нормально, нормально, що. Нормально.
Upgrade complete.
Кіхті шкоди таке собі.
Light smiles upon the just.
Так, ілюзії це супер. Тепер треба йти його пушити. Тепер треба йти його підпушити, чат. Черевики взяти. Третій гірський.
Job's done.
Зараз треба його пушити. О! О! Там тіньовий, та. Хекс.
Job's done. Upgrade complete.
А, блін. Всю ману витратив.
More gold is required. Our forces are under attack.
Ну, я намагався, так, знаєте, агресивно йому героїв оточувати. На, він в Тауренів іде. Хм. Таурен Резурект. Ой, чат, це не добре. Це не добре. Що ми йому ні одного героя тільки що не побили.
Our forces are under attack.
Ну, зараз мені треба буде його жорстко запушити. Зараз прямо будемо його так жорстко пушити. Хиляємося, заберемо ману.
Job's done.
І жорстко пушимо, чат, його.
Job's done.
Поки нема тауренів.
Let's keep up the pressure.
Research complete.
Поки нема тауренів, жорстко його пушим. А, я не встиг!
Job's done. Done.
Та ну оточити вже! Фогі! Оточити того. Клас, мого велика банка мани випала. І він ще й hex на мене кинув. І втік. Блін, ну це п'ять сімсот грає, чел. Чат, ну капець, як йому повезло з тою великою банкою мани. Ну що це таке? Ну пішли далі пушити.
Upgrade complete. Our forces are under attack.
О, а він прийшов мене пушити? Ну давай, пробуй. Спробуй.
Job's done. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. I can't build there.
Тауренчики прийшли.
Job's done. More gold is required.
Injustice will not stand.
Not enough mana. Job's done.
More gold is required.
А, баш, баш, баш! Баш! Вау! Вау, чат, тут це гра. Ну що, чат, як вам тепер, що скажете? Знов скажете, опонент слабий був. Нормально, нормально. Чат, я коли того гірського чуть не втратив, я думаю, все, це ГГ. Як він там за рахунок тої баночки мани, яка йому з кріпів випала отут? Ну я отут не мус повинен був йому цю точку віддавати. От він звідси вибив о, собі там камінь мани і кинув хілку, кинув хекс на гірського. Хоча в нього була ситуація, що він був в оточенні, але він в цій ситуації, ну, майже цей, вирулив. <laughs> Ну, басика покарав. Нічого собі, ну басика, чат. Така пітна каточка була, капець. Але стратка працює. Стратка працює. Гірський так-то накидав молотків. Ні, ну я би міг краще в мідгеймі. Я би міг краще, але він, знаєте, крутився, вертівся. Не давав собі героя оточити.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.